Новий рік та Різдво без снігу, натомість нині сипле понад норму. Впродовж вихідних, поки львів'яни розважались та відпочивали, комунальники працювали цілодобово. Загалом уночі вулицями міста курсувало понад сто одиниць техніки для прибирання снігу.
Прибирали в суботу, прибирали в неділю. Люди виходили десь з половини п'ятої. Ті два дня через вихідні прибирали в суботу до п'ятої години. Люди трохи вимучені, ну, але з людьми говоримо, пояснюємо, що треба. Ну, така наша робота.
Усі магістралі та міжквартальні вулички міста посипані піскосумішшю. На певний час її вистачить, запевняють комунальники.
Посипаємо піскосумішу, на даний час її вистачає. Десь є ще запас, так приблизно, поступили два вагони солі. Зараз в порядку режиму, робочого режиму мішаємо її, доробляємо. Ну, вистачить нам, по крайній мірі, втримати ситуацію, ми втримаємо.
Натомість двірники і надалі працюють дідівським методом. В арсеналі лише лопата та віник. Руки, кажуть, від перевтоми відвалюються.
Ми сніг збираємо на купи поки що, а потім все вручну самі розкидаємо. І з дороги, і, ну, і з дороги сніг теж, і там, де машини їздять. Ні машини не дають, нічого не дають. Хоч би щось давали, нехай би, просто руки відлітають з того всього. Тяжко.
Водії підмітальних тракторів та грейдерів зауважують, прибирати вночі легко, натомість вдень набагато важче.
В центр з'їжджаються і вже трошки мішають, але деякі водії від'їжджають. Деякі, як немає їх, то хто від'їде, а так. Ну, краще, самі розумієте, вночі менше руху.
Попри цілодобове прибирання, пішоходи все ж нарікають на роботу комунальників.
Прибирають, але не так, як би хотілося б.
Як наші двірники, то двірники взагалі чистять добре. Але дороги, дороги чистяться дуже погано. Бувають таке, що тут машинам проїхати, особливо тут вгору, проїхати неможливо.
Ну, самі бачите, дороги, які як там під'їхати, ну, трохи підсипають. Ну, щоб так краще, то, напевно, ще до того не дійшло.
Водії здебільшого задоволені прибиранням снігу, але зауважують, комунальники іноді халявлять.
Ну, я хочу сказати, працівники дорожньої служби стараються і прикладають максимум усиль, що дорога розчищена непогано. Добре, дорога розчищена, я бачу, і посипана, і грейдер ходить по дорозі.
Комунальники щось вночі трохи чистили, але можна би було і ліпше.
Він не дивиться, що ззаді він не посипає, а прошурував на всі сто.
А де ви таке бачили?
От прошлий раз по Орлику. Прийшла машина, то всі машини стояли.
Двірники подейкують, снігопади триватимуть ще тижня два. А прибиральники у Львові, як синоптики, усе знають. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.